Техніка "Рівний час для вдиху та видиху". Розповідає практичний психолог Тетяна Савченко. Рівний час для вдиху та видиху. Зручно сядьте на підлогу або на стілець. Вдихніть через ніс. Роблячи це, рахуйте до 5. Видихніть через ніс, рахуючи до 5. Повторюйте декілька разів. Щойно ви будете комфортно почувати себе з диханням на 5 рахунків, збільшіть тривалість вдиху і видиху.